Вітаю вас, товариство! Ну що, поговоримо? Чому я не бачу результатів? Чому у мене нічого не виходить в англійській мові? Моя вам відповідь: ви мало помиляєтесь. І хоча помилятися нам не хочеться, але ви ж розумієте, що без помилок не буде нічого нового. Я свої курси переписую уже третій раз. Так, і мені за це не соромно. Як тільки ми змінюємо своє ставлення до помилок, ми одразу розуміємо їхню цінність. Значить, помилятися — це цілком нормально і навіть добре? Так, це дуже добре. Звичайно, до такого висновку складно прийти, адже занадто багато неприємного ми отримували і отримуємо в процесі помилок. Чим більше ми розуміємо те, що багато помилок роблять нас сильнішими і ефективнішими, тим простіше нам до них ставитись, тим менше вони виснажують. Згодом на моїх курсах ви навчитеся отримувати від помилок навіть певну радість, адже ми починаємо усвідомлювати, що ось він ріст, коли ми робимо помилки, ось він прогрес. Отже, що нам потрібно зробити? Припинити критикувати себе, коли відчуваєте, що можете щось зробити краще, але не робите. Я завжди це повторюю як мантру для своїх студентів. Не робіть через силу. Зробіть хоча б на трієчку, але обов'язково зробіть. Зробіть багато помилок, але зробіть. Або коли ви бачите, що все йде не так, як повинно йти за вашим планом, повірте, ви знаходитесь саме там, де повинні бути на цей момент. А на цей момент ви повинні бути на моїх курсах. І ще одне. У вас будуть невдачі. Будуть часи, коли ви повертатиметесь до старих звичок, і часи, коли відчуватимете, що рухаєтесь назад. І це теж нормально. Зростання відбувається поетапно та циклічно. І важливо, власне, не зупинятися, а йти вперед. У мові так само, головне не зупинятись. Нехай 10 хвилин в день ви приділяєте англійській мові, але постійно і регулярно, і результат неодмінно прийде. Ви знаєте, я помітила, що, намагаючись уберегти себе від помилок, люди захищають себе також і від успіху та розвитку. Тому на моїх курсах я вас просто закликаю: помиляйтесь, помиляйтесь, будь ласка, це єдиний шлях до успіху і позитивних результатів. Далі буде! Hope it was useful!